Чудовий і в мене чудовий, я рада вас всіх вітати! Дітки, я вам сьогодні пропоную переглянути вже дуже знайому нам казочку, яка називається Вовк та козенята. В лісі в дерев'яному будиночку жила собі коза, а в неї маленькі діточки, козенята. Кожен день вона ходила у ліс. По траву для діточок сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому не відчиняти дверей. Коли вернеться додому, постукає у двері та й заспіває свою пісеньку, Козеняточки, дітоньки, відімкніть хатиноньку, ваша мама прийшла, молока принесла і дітки туди. Почувши пісеньку, відчиняють двері своїй матусі. Вона нагодує їх і знову іде в ліс. Одного разу підслухав вовк, як коза співала, і коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим голосом. «Козиняточки, дітоньки. Відімкніть хатинку. Ваша мати прийшла, молочка принесла. Козинята послухали та й кажуть. Чуємо, чуємо. Ти не маминим голосом співаєш. Ми знаємо, як мамочка співає, і не вичинили йому двері. Так і пішов собі вовк. Прийшла коза і похвалила діток. Ой, розумнички, ви мої що не відчинили вовку двері, а то він міг з'їсти вас. Дітки пригадали казочку? Так, а чи правильно вчинили козенята? Вірно, правильно, Бо вони не відчинили двері. Бо там був незнайомий голос. Дітки, а ви двері відчиняєте незнайомцям? Чи можна відчиняти двері чужим людям? Ні, не можна, це дуже небезпечно. А на вулиці, дітки, цукерки можна брати від чужих людей незнайомих або іграшки? Теж не можна, пам'ятаєте, дітки, ці правила добре? А щоб наш вовк вже зовсім не зміг підібратися до наших козенят, я вам пропоную збудувати парканчик. А будувати ми парканчик, будемо ось такого будівельного матеріалу, вже нами знайомого. З якого кольору в нас будуть елементи червоного. Правильно, зеленого. Ну що, починаємо будувати. Спочатку будуємо червоний, беремо один елемент, а на нього. Ставимо інший. І ось так надалі. Такий вийшов наш парканчик. Дітки, ось ми побудували ми для наших козенят парканчик, і тепер ніякий вовк не зможе їх дістати. А ви, дітки, я сподіваюся, запам'ятали всі правила безпечної поведінки. Побудуйте свої парканчики, мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!